До голови Верховної Ради України та голів профільних комітетів та комітетів Верховної Ради. Значить, давайте я вам зараз зачитаю, тут є наші вимоги. Можливо, тут хто є, що не буде згодний, ми готові вислухати ваші питання. Значить, ну тут спочатку, там понятно, що ми є така служба, що ми намагаємося робити все від нас можливе, але окрім наших рук, у нас вже нічого вже просто не залишилось. Так? Значить, а, ще хотів сказати велике дякую всім, хто підтримав наш флешмоб, нашу акцію і підтримали мене. Бачили, я думаю, моє відеозвернення, да? Значить, те, що знаю на сьогоднішній день, такого безпреділа, як у Вінницькій області, в Донецькій області, в Луганській області, на щастя, в Києві, а в Київській області поки що не спостерігається, я думаю, що його і не буде. Значить, ну, що відповідно до вимог. Ми позбавлені одного з основних, я буду зачитувати, мені так буде проще, і ви будете розуміти по тексту, щоб я багато від себе не додавав. Да? Ми позбавлені одного з основних прав людини. Це право на достатній життєвий рівень для себе і своєї родини. Родина – це або наша дружина, діти, або наші батьки. Ми ніяк не захищені в цьому питанні. Коли загалу працівників та службовців у разі підняття мінімальної зарплати підвищують посадові оклади. У нас посадові оклади, ну тут написано з дві тисячі сьомого року. У мене є така інформація, що з дві тисячі восьмого року не мінялась. Тобто хто до цього часу там отримував зарплатню там, до тисячі гривень, да, була до, до дві тисячі сьомого. Зараз дві тисячі і вже скільки років ми отримуємо ці дві тисячі. Значить, е, у нас велике питання по фактичному часу роботи. Тобто, те, що ми пишемо в наших книгах служби, з восьмої години ранку до восьмої години ранку наступного дня, да? Час е, зміни варти. Позаслужбовий час, якщо немає посиленого варіанту несення служби, нам чомусь ніяк не компенсується. Велике питання чому, тому це є вимога. Те саме, що стосується роботи в нічний час та святкові дні, які оплачуються з порушенням закону України про оплату праці. Тут повинна вона оплачуватись погодинна ставка, вираховується з посадових окладів, нижчих за мінімальний рівень, встановлений законодавством. Я начкар, в мене мінімальна, в мене ставка дев'ятсот гривень. Мінімальний прожитковий мінімум там тисяча двісті, можу помилитися. І виникає питання, а у бойця там, по-моєму, шістсот гривень, да? А чому нижче, ніж нижчий прожитковий мінімум? А якщо там боєць не радів і отримав там депреміювання, ще щось, що він отримує шістсот гривень, ну тобто це теж внесення до вимог. Звернути на це увагу. Значить, е, Відповідно, тут є пункти там по страхуванню. Скільки я працюю, я ні разу не чув, щоб десь хтось постраждав, йому була виплачена страховка. Якщо тут таке є, ви можете мене зараз закидати тут камінням, гнилими помідорами, сказати, у нас страхування працює, ми застраховані. І на... Що не летять помідори? Ладно, це мене всі зрозуміли. Значить, по страхуванню це також одна з вимог. Далі, дуже таке ще болюче питання, це як е, існує практика приховання нещасних випадків на роботі. Тобто отримали травму під час гасіння пожежі, наше керівництво всіма шляхами намагається цього бійця вивести поза службовий час, щоб він написав рапорт на цей день на, е, скажімо так, відгул і отримав травму не під час несення служби. Якщо у вас такого немає, це дуже хорошо. Якщо у вас таке є, це ми внесли в вимоги, що на це треба звернути увагу. Значить, далі. Керівники зловживають своїм правом притягнення до дисциплінарної відповідальності та заохочення в зв'язку з відсутністю відповідних комісіях представників колективу.
Да, так я тебя слышу.
По цьому питанню всі читали або хтось десь чув. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Полтавської області написав такого дивного листа, в якому, якщо читали, то розумієте, якщо ні, я намагаюся повторити, щоб не було, скажімо так, іскаження інформації. Про те, що начальник караула дев'ятої Д П Р Ч міста Лохвиця Полтавської області, старший лейтенант Дзюба, увага, грубо порушив дисциплінарний статут Д С Н С України. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що він звернувся до вищестоящого керівництва задля роз'яснення моментів несення служби особовим складом. Почули? Порушив дисциплінарний статут у зв'язку з тим, що звернувся до керівництва. До цього старшого лейтенанта Дзюби зараз велике предвзяте відношення, наскільки нам відомо, і по теперішній день там була деяка така інформація, що трошки послабили на нього тиск, але він отримував е, давку з керів... від керівника свого районного сектору. Не безпосередньо там вже спілкувалися з начальником обласного главка. Ну, каже, вроді як пішли трошки назад. Значить, ну давка є. Те, що стосується Олега Горіна, Донецька область. Начкар такий самий, як і я. Такий самий, мабуть, як тут багато хто з нас стоїть. Значить, його звільнили просто за те, що він состоїть, не звільнили. Правильно сказати, не продовжили з ним контракт в зв'язку з тим, що він тільки состоїть в цій групі «Бойкот пожежних України». Він оказався сепаратистом, там, агентом Кремля, ким він тільки не був. Керів... У цього свого начальника главка. Важка штука.
Значить, далі. Е, по звільненню працівників зі служби порушуються строки повного розрахунку та видачі трудової книжки. Після затримки розрахунку працівники не виплачується середній заробіток за час затримки. Тобто людина звільняється на пенсію, чекає своє, так скажемо, вихідне пособіє і в итоге не може влаштуватися на роботу, бо нема трудової книжки, і сидить вдома, чекає чогось. Е, по контрактам. Ну, контракти — це взагалі весела тема. Тут вона, в принципі, у нас вписана як окрема вимога, е, скажімо так, перевести особовий склад, які прослужили три роки по контракту, перевести на кадрову службу. Тому що вимоги цього контракту з боку Д С Н С, я вважаю, що не виконуються. Найперше, це пункт е, гідна оплата праці та створення гідного робочого місця. Я цього не бачу, тому що що ми тоді всі тут сьогодні зібралися. Значить, враховуючи вище зазначене та розуміючи відповідальність за долю країни, суспільства, дотримання прав кожного громадянина, складно та сумлінно виконувати свої службові обов'язки в стані безправ'я, приниження гідності, невідповідних умов праці, служби достатнього рівня життя. До речі, наше велике питання по нашим колегам, які працюють на лінії розмежування в зоні АТО. Ми виходили з пропозицією провести ротацію саме підрозділів, ті, які безпосередньо в зоні розмежу... на лінії розмежування, для того, щоб нашим колегам дати можливість пройти, скажімо так, психологічну адаптацію, повернутися до нормального, більш-менш нормального, спокійного життя. По сей день ніякої, скажімо так, ніякої відповіді з цього приводу ми не отримали. Те, що там добиваємося і просимо їм надати бронежилети, наприклад, там в частини, які там за двісті метрів до лінії розмежування. Ну, опять же, була така інформація, що бронежилети доїхали до частини, яка за вісімдесят кілометрів від е, лінії розмежування. І там, правдами, неправдами, вже просили їх передати далі е, на фронт, скажімо так. Так, зараз.